Російська Федерація продовжує вести загарбницьку війну, не рахуючись із втратами. Противник і надалі зосереджує основні зусилля на спробах повної окупації Луганської та Донецької областей. Протягом минулої доби відбулося понад 30 бойових зіткнень.
На Лиманському напрямку протягом минулої доби противник вів безуспішні наступальні дії в районах населених пунктів Кремінна, Білогорівка Луганської області та Берестове Донецької області. Завдав авіаційних ударів біля населених пунктів Діброва, Новосадове, Спірне, Веселе, Григорівка та Іванівка на Донеччині. Артилерійських обстрілів зазнали Невське, Білогорівка Луганської області та Верхньокам'янське, Торське, Спірне, Роздолівка Донецької області. На Бахмутському напрямку противник вів наступальні дії у напрямку Кліщіївки. Успіху не мав. Завдав авіаційного удару в районі Білої Гори Донецької області.
На Авдіївському напрямку противник наступальних дій не проводив, натомість завдав авіаційних ударів в районі Авдіївки. Крім того, на всіх вище зазначених напрямках росіяни також наносили авіаційні та артилерійські удари по населених пунктах Луганщини, Донеччини та Харківщини.
На Запорізькому та Херсонському напрямках противник продовжує вести оборонні дії. Завдав авіаційного удару по Ольгівському Запорізької області. Здійснив артилерійські обстріли населених пунктів Времівка, Новопіль Донецької області, Темирівка, Ольгівське, Полтавка, Малинівка, Гуляйполе, Залізничне, Чарівне, Білогір'я, Степове та Кам'янське Запорізької області, Нікополь Дніпропетровської області, Одрадокам'янка, Антонівка Херсонської області та місто Херсон.
Авіація Сил оборони України за минулу добу завдала 17 ударів по районах зосередження особового складу та 4 по зенітно-ракетних комплексах противника. Також протягом минулої доби знищено російський штурмовик Су-25 та 4 розвідувальних БПЛА.
Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили 9 пунктів управління, 4 райони зосередження живої сили, озброєння та військової техніки, 3 склади боєприпасів, зенітно-ракетний комплекс, 14 артилерійських підрозділів противника на вогневих позиціях та 18 інших важливих цілей ворога. Загалом українські воїни ліквідували 880 російських окупантів, знищили 13 танків, 17 бойових броньованих машин, 37 артилерійських систем, 4 РСЗВ, 1 засіб ППО, 1 літак, 7 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 17 автомобілів та 3 одиниці спеціальної техніки.